Привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Yarmola Максим. І сьогодні ми будемо подорожувати в Лего місті. Ось ви бачите. Привіт, друзі! А ось і я. Я мер цього міста, і мені дуже подобається вона. А ще цікаво те, що зараз всі завмерли. Подивіться. Ось о Джин, Джин. А ось генерал кам'яної воїнів кудись цілиться. Джей і Зейн змагаються за щось. А ось майстер невидимки передітий ховається. А ось бандит тікає. А міліціонери. Ось дівчина прийшла перевідати свого чоловіка. А ось дівчинка в музеї. А ось прийшов торгувати наш місцевий продавець. Ей, Ронін, дай мені. Давай договоримося так. Я тобі віддаю сотню золотий захисний меч. Ні, ще чого. Ось лавка Роніна. А ось даже телевізор піднімається. Хто був уважний. Ось один із синів Роніна, а ось і другий. Ось Ллойд другий син, а он то друг, то Кол, брат Ллойда, і друг Ллойда Зейн. Також ось дідусь Ллойда і Кола. Ну що ж, вже трошки вони починають просинатися. Майстер скорості тікає за кордон, тому що він розшукується. Але тут стало щось неочікуване. За годину до цього. Ось поліцей веде всіх в в'язницю. Бачите, який кристал? Ей, ви пішли за мною швидко. І всі спокійно пішли за ним, бо вони знали, що в них є план втечі, тому що бандит в попередній серії, як ви бачили, в наступній серії, буде тікати із міста. Але вони знали, що це буде, і тому побігли спокійно в тюрму. Ось поліцай щось там робить, а всі вони вже притворяються, наче вони заснули, і збираються втекти. Ось тікає
Борщ не хочете, вермишель не хочете, картошки не хочете.
генерал кам'яної армії.
Макс, а ти жарену картошку доїсиш?
Да.
Нагрій?
Мені вермишель, мені вермишель.
І так втік. Наступним захотів втекти Мастер скорости. Уйди отсюда, а я еще с тобой поквитаюсь. Потім надумався втікати перший майстер спринт. Ура, свобода! І він полетів. Ну і ось ми і повертаємось. Ось о, бандит. І побіг. У-у-у-у. Поліцейський здивувався. Пішов перевірити. О боже.
Максим, не може
Що? Подивлюсь телевізор, щоб успокоїтись.
Максим.
Ніякої пользи з Я проклинаю всіх і хочу, щоб весь місто стало поломаним, а всі мешканці в ньому стали дуже і дуже страшними монстрами. Всі стали монстрами, місто зламали, зруйнували, всі стали монстрами. Мер города став змією. А-а-а, спасите, что со мной, что с моей головой? А, что это? О боже, я застрял за столом. Мой телевизор. Офис, башта. А,
А Максим.
меня придавило, спасите. Я ничего не вижу, так что помочь я не могу. А тепер настало найстрашніше время, сказал мастер скорости. Сейчас я ваши всех силы заберу сюда. А, нет.
Діма, сосиску будеш їсти?
І всі попадали знесилені. Але тут до нашого міста завітав спасівник, який скоро нас всіх рятує, і всі стануть нормальними, місто відбудується. До речі, він вже і... А ось і розпочався бій. Я тебя сейчас в морозилку превращу. О, мама. Ну, он не справился. Ну, а тут начались такие чудеса. Он продолжил бой. Він продовжив бій.
А всі знали, щоб зробити все, як зруйнувати прокляття, треба було розбити діамант. Майстер скорості теж це знав. І тому він сподівався, щоб забрати посох і врятувати все його рідне місто. І тут, случайно, посох полетів в руки цьому мандрівнику. І він вирішив розламати його. А майстер скорості заснув. Але тут так не було. Він вирішив битися, доки не переможе. Он мене не победив. Але коли майстер скорості радувався, а він не замітив тільки одного, що наш мандрівник тихо підкрадався до нього, підкрадався і забрав посох, поваливши його на пол. І розбив кристал.
Так, ідіть, якраз тому й тому не.
І тепер все почало ставати як місто відновилося, всі вернулися на свої місця. І всі ждали бою вирішального між добром і злом. Давайте ж подивимося. Давай, Ронін, Ронін, вболівали всі. Ронін, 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 Ронін. У-ху! І тепер майстра скорості кинуть в в'язницю.
Тепер ви заходите у домик свій рідний. Заходьте, куди ви не стали зайти.
Ну що ж, дітки, це була дуже цікава історія. Як кажуть, завжди добро перемагає зло. Але що ж буде в поліцейському участку? Всі почали повертатися на місця. Ронін, дякую, що врятував місто. За те ми тебе нагороджаємо медаллю за одважність.
Є, є, є. Ой, тут зброю.
І також в нагороду ми даруємо тобі зброю, якою ж ти зражався. Захищай наше місто.
Так, сер.
Ще два героїчних поступки,
Максим, це як молоток, скажи.
і тебе буде нагороджено по все жизненно. Ну що ж, можеш йти додому. А всі почали повертатися до роботи.
Максим, тепер він самий найшвидший, самий найсильніший, і в нього всі є сили. Фу. А, де я буду?
Всі впали в обморок від щастя. А вже ж.
Ай, ой, больно ж. Дивись, куди йдеш.
Куди падаєш?
Куди падаєш? А то я сам чуть не впав.
Ну що ж, як то кажуть, наше відео кінчається.
Тебе є мозги? Тебе є мозги?
І от-от за